Добрий ранок, друзі. 3 квітня, другий день нашої подорожі. Ми вже виїхали в Краків, виїхали вже на платну дорогу і дубасимо. Де будемо ночувати, що будемо робити, не знаємо. Поки що план: їдемо до упора. В Німеччину заїдемо точно сьогодні. А там далі розберемося. Скоріш всього, будемо їхати всю ніч. Щось мені так здається. Все буде щось цікаве, розповім. Володимирович тут на місці, не переживайте.
Всім привіт, все добре.
Живий, здоровий, все. День народження вже закінчилося, сьогодні будемо його експлуатувати. За руль сідати буде, все як має бути. Все, пока. Пенсія продовжує свою подорож. Посадив молодого студента, причепив букви У. Учу їздити. Ну, нервую я, звісно, коли він сидить за рулем. Він їсть за рулем. Добре, хоч не курить за рулем. Каву п'є за рулем. Бо там у нього в куточку кава, бачите, там заникана. Нагетси шпарить, отут лежать нагетси їсть. Коротше, нормально поки що їдемо. Все нормально. Приблизимося скоро до німецької границі. Вже переїдемо в Німеччину. Ще затаримося в магазині, дещо з продуктів. І тоді вже вам буду розповідати далі. Ви що думаєте, ми вже уїхали з Кракова, <laughs> ми вернулись. Зараз я переключу камеру, розповім вам. Ми ще в Кракові. Я вам шукав каву. До речі, проблема. У Львові кава кругом. Тут я єлі знайшов нормальну каву. Коротше, халепа маємо. Заїхали вже в Катовіце, Сергій Володимирович сидів, сидів, сидів. Потім такий: я забув сумку. І сумку непросту, з грошима, з документами основне. І ми розворот, і майже 100 кілометрів назад. От уже тут ми приїхали. В готель, де я жив, чекаємо. Нам зараз Володя привезе ту сумку. Хоч би вона була на місці, він ще переживає, щоб він десь її не просрав вообще вчора. Це буде, звісно, фокус. Ну, коротше, купив каву, зараз іду, я думаю, що вже приїхала сумочка. І знову рушаємо на Катовіце, на Германію. Germany. Все, ще поки отакі пригоди в нас. Ну, вроді би вискочили на трасу. Дай Бог, тепер ми нічого вроді би не забули, все забрали.
Шуруємо. Коротше, виїхали з півдесятого з Кракова. Нормально. Все по плану. Каву попили, мармеладові, французькі мармеладові я купив, з'їв. А оце от, бачите, тихенько сидить. Нічого, дорога довга. Я йому все згадаю. Вже сюди ближче до Німеччини багато вітряків. Може, раза 3-4 такі поля вітряки стоять. Їдемо. Погода хороша, температура 16. Але чим ближче до Німеччини, тим дорога все загружена, загружена, фури, фури, безкінечні фури. Я не знаю, що буде в Німеччині. Я думаю, Німеччину ми проїдемо вночі. Там легше їхати вночі. Наш перший тунель.
А, я понял, автоматично.
Да. Коротше, ми в Нюрнбергу випили пивка.
Пивка для ривка.
Валера сказав, оце треба пробувати, дуже смачно. Валера накормив нас борщиком, картопелькою і маленьку екскурсію робимо.
Баварське пиво.
Оказується, Нюрнберг більше Львова. І метро, і тут ще й метро є.
Ну, він більш такий розкиданий.
Я думав, це маленьке містечко. А оказується, Нюрнберг здоровенне місто. Ніфіга собі. От зараз ми йдемо до того місця, де, як я кажу, зародився фашизм. От зараз ми туди підійдемо.
Це площа, де вони зігували, де 100 тисяч війська відбуло.
Зараз я переключу. Скорі поїзда льотають, як пулі, такі, як стріли. Звісно, цивілізація ощущається, чувствується і по дорогах, і по всьому. Мені дуже подобається, як фундаментально все побудовано. Мости, там всякі такі от авіадуки, знаєте, от траси, тонелі, ну просто, блін, чувствується на віка. Мені дуже сподобалось, звісно, капітально все робиться. А оце місце, от тут,
Там є площа здоровенна, чи тут площа. Коротше, тут Гітлер збирав 100-тисячне військо і тут зігували.
Воно виглядало.
Да. Ну бач, та свастика, а то все осталося.
Місце, де ми проходили тих колон нема.
Свастику американці взірвали.
Да, свастику американці зірвали.
Там трошки лишилося, а тут.
А от воно виглядає сучасно.
А це сучасно вже. І отут.
Отак от зробили сучасно.
Представляєте, скільки тут їх 100 тисяч стояло?
Дивись, які ось.
Да?
Бачиш, бачиш, всі зігують.
Да, всі зігують.
Коротше, нарождалося фашизм. Страшне місце, звісно. Таке, як приблизно в Росії Червона площа. От тут таке у Нюрнбергу. От з цієї трибуни, отам зверху, виступав Гітлер. Тут же просто застроїли, тут не формула, а ну такі гонки проходять. От бачите, тут місця для старту. Отут вся оця площа, туди, туди, туди. 100 тисяч фашистів стояли і зігували. Десь відео є. От цього місця я навіть десь його бачив. Отут така типу трибуна здорова там. І от звідти командував тими уродами. Зараз ми проїжджаємо тут райони арабські, сирійці, індуси, потім будуть турки.
А там же, походу, принимают когось. Блядь, дура.
Тут багато є.
Що ти робиш?
Ти бачиш?
Тут вокзал
Але хуй знає.
В якому районі?
центральний, то таксі. Такий, бачите, вокзал здоровий. Центр, можна сказати, центр. Там вон якийсь
Ось, Сережа, з цієї сторони знімай, вот він, дивись. Вот він.
старовинний якийсь. А це замок зліва?
Серега.
Ні, це тільки вхід в центр.
Вот він.
То вокзал здоровий. Здоровенний. Бачите, вокзальчик. Ще раз вокзал здалеку, бачите, який старовинний. Красивий вокзальчик, такий на львівський похожий. Я не думав, що Нюрнберг таке велике місто, чесно кажучи.
Це теж, блядь? А це оперний театр.
Оце оперний зліва був старий. Ось такий ночний Нюрнберг. Це центр, тут пішохідна зона. Ну, кругом магазини, от, наприклад, велосипеди, бачите, які файні. Цікаво, там не ціни. Давайте підійдемо, подивимося. Які тут ціни? Ну, 2299 євро, щоб ви зрозуміли приблизно ціна. 900 євро. 3400 євро. Хороші велосипеди. Ну, кросовочки. Отакий торгова вуличка. Прогуляємося.
Якийсь пам'ятник, не знаю. Ось салон Астон Мартін. Будь ласка, хто хоче, купляйте в самому центрі. Такий красавчик. Rolex. Rolex. Магазинчик Rolex. Ось такі якісь штучки 3800, 4500. Колечки за 22 тисячі. Годиночки 11 тисяч, 12, 23. Да, тут не для нас товар. 19 тисяч, отакі 21 тисяч. Да. Да. <laughs> Вони мене підкали, що я вибираю собі ролікси. Да, вибираюся. Центри Нюрнберга, річка. Течія є, це річка, настояща річка. Валера, а як річка називається?
Синок, як річка називається? Пегніц. Пегніц.
Пегніц, річка Пегніц. А риба є?
Є. Так давай її витягуй.
Круто, круто. Крутий центр, звісно. Люди відпочивають. Кажуть, річки і море риби є. Але її щось ніхто не ловить. Та взагалі в Німеччині спортивної рибалки нема практично. Так, любительська. Красиво, красиво. Нічого не скажеш.
Гарно.
Да. Красота.
Бичка зніми, ось бичок який гарний.
О, який бичочок. Ви бачите? Гуси кричать. Хтось ріже гусей. Як вам такий вигляд? Погано, що я не знаю, як це все називається. Ось такий центр. Тут якісь торгові палаточки чи що, це не знаю. Може, ярмарок якийсь. Такий центр мені дуже подобається. Це ще не весь центр, це з краєчку. Теж є прокатні велосипеди. Такі. Якісь красотіння ще одна якась. Ну, погано, що не знаю, я б щось розповів. Але нічого не знаю. Я вам хоч покажу, що таке Нюрнберг. Правильно. Нюрнберг. Тут ці процеси проходили судові, коли судили всіх нацистів. Не знаю, дійдемо ми до того чи не дійдемо. Може, дійдемо до тої. Не знаю, що це таке, але красиво.
Там Артур каже, вона називається жіноча церква. Це жіноча церква, а є ще чоловіча церква. Коротше, ми знайшли, що шукали. Оце колечко. Оце колечко.
Чемпіонат ми вже виграли.
Нікому не кажіть, це секрет.
Нікому не кажіть.
Коротше, це на фарт. Це на фарт.
Особливо там це на фарт.
Сергій Володимирович, тікай.
Я так.
Тікай.
Ти хочеш покрутити?
На, потримай. А ні, блін. А к чорту сюди ми їхали.
А на що ти і так везучий?
Коротше, Валера.
Не то кілечко ти крутиш.
Да.
Безшовне кільце, ви бачите, як його вковали сюди в браму.
Серега, а як зробити так, щоб я тобі чуть-чуть віддальше, бо він так дуже сильно бачить.
0,5 чи одиничку.
Все, о, зараз секунду. От, все, тепер добре.
Все, на фарт. І зніми вверх, так красивенько. А повільно, оператор.
Він ще вчиться. Ого, ого. А тепер вниз.
Дай. Ага. Коротше, ще вам покажу яку штучку. Не знаю, що це.
Ви вже круто, то я теж, блядь.
На мушкеті сидить, бачите,
О. Ти бачиш, яке воно відшліфоване?
якийсь чувачок.
Бачиш?
Да.
<laughs> Так всі крутять, я казав, що там кольця
А тут ціла пушка. Ви що думаєте, так просто?
Це вони знайшли, так?
Оце пушка.
Ще є каучук, так?
Це, коротше, якесь серйозне місце. Коротше, ще одне фартове колечко.
Воно, бач, воно менше відшліфоване, бо його не бачать всі, так, не можуть знайти.
Оце краще, коли менше його трогати.
Це на другий тур.
<laughs>
Щоб вже.
На. Коротше, на другий тур йдемо лізем.
Давай. Все? Ти можеш.
Чекай, чекай.
Це я, бо він не вміє.
На, бо він, да. Він молодий і цей. Режисер.
Коротше, лівою рукою будемо тягнути.
І руки не мити.
Все, роботу зроблено. Коротше, Артур нам трошки тут розказує про історію. Оце от мерія Нюрнберга. А оце оті всі будинки, монастирі, церкви. Подивіться, яка краса. Після війни Нюрнберг був зруйнований на 95%. Ось цих руїн то все піднімали по новій, відбудовували. Дивіться, яка краса. Дуже цікаво, звісно. Такі кафешки. Ось такі, дивіться. Колосальна робота, звісно, була проведена.
Цікаво, дуже цікаво. Жалко, що це ніч і мало часу. Можливо, ми на зворотньому шляху ще заскочимо днем, якщо будемо проїжджати. Ось такі красиві будівлі. Ми не знаємо історію цих будівель, звісно, можна було б, але можна почитати, кому цікаво. Ось такі будівлі. Да, цікаві такі, цікаві. І широкі вулиці, дивись, такі класні. Все, будинок правосуддя. Десь тут в підвалах були питочні при Гітлері. Страшне місце. Ну таке видно, знаєте, якісь, блін, якісь примари кругом. Якісь містичні, звісно, такі вулички, місця. А людей година зараз 9:30, бачите, людей дуже мало, дуже мало. Вулиця йде вверх, вверх. Так незамітно, коли я йду, вона йде вверх, круто вверх. Отам іде все внизу. <clears throat> Весь центр отак. Йде вверх. Там якийсь замок ще. Артур нас веде, хоче показати. Подивимося зараз. Такі тихенькі вулички, люди живуть тут в центрі. Тут ще є музей Гітлера. Кажуть, там дуже цікаво. Також послухати би. Але ми туди не попадемо. Ось таке містичне місто. Нюрнберг. Ще якась у нас ведуть крепость вверху. <clears throat> Ну зараз, якщо будемо видно, якщо ми щось побачимо. Так, ідемо, ідемо, а тут зліва появляються такі башні. Бачите? Підсвіточка красива. Тут якийсь монолітний камінь чи що. Прикольно. Прикольно, звісно. Прикол. Така карта центральної частини історичного Нюрнберга. От так.
Ja, wir fahren aber morgen schon. Wir schlafen in diesem Schloss vorbei.
Кудись нас ведуть. В той замок оцей.
По таким замкам тільки вночі і ходити. Шукати привида якогось. Таке от. Я вже захекався. Підйом такий крутий. Фу. Дивіться, яка панорама. А тут зараз буде площадка і буде видно весь центр практично. Ось такий вид з цього замку. Весь центр як на ладоні. Там якісь красота. Якісь вишки. Красота. Ось така екскурсія вам получилась. І тут замок такий, бачите, така вежа. Здоровенна. З другої сторони так виглядає цей замок. Такі мури високі, якісь там. Так. Тут такі теж. А це що, теж річка? Я думав, то річка, а то просто земля.
Там колись тигри бігали.
І туалет в центрі от біля замку, бачите, 50 копійок.
50 центів.
50 копійок! Ну це в тих євро копійок. <laughs> Ні, то я перепутав для утилізації шприців, щоб не розкидували.
Ну, але вони вкололися собі і сразу туди.
Да, вкололись в туалеті і поставили от туди утилізацію. Замок. Ось таки йдемо по замкам, гуляємо потихеньку, так от. Цією стороною і потім до машини підемо вже відпочивати. Зранку нам годинка п'ята, шоста стартуємо. І завтра ми маємо пройти частину цієї Німеччини і Францію. І ночуємо в Іспанії вже слідучу ніч. А тут, оказується, о, де цивілізація, бачите? Бари.
Está bien, pero por lo menos lo reconoce ya.
Таке дерево красиве під світочкою. І всі пивасика попивають.
Симпатична така площадочка тут. Народ тусується, бачите, отак. Сидять, щось відпочивають, спілкуються. Така, бачите, культура німецька, така архітектура. Цікаво, звісно. Дуже цікаво. Не жалію, що ми лишилися в Нюрнбергу. Подивилися, можна сказати, на старовинне німецьке місто. Зі своєю історією, звичайно, яку ми не знаємо. Тепер щось попадеться, я обов'язково, може, якесь відео подивлюсь, послухаю деталі, які ми не знаємо зараз. Такі сувенірні лавочки. Бачите, німці працюють, дуже рано встають на роботу, тому вечором вони мало хто гуляє. В основному це п'ятниця, субота. Тут кажуть, розказують хлопці, що тут людей більше, тоді вони там п'ють пивко, відпочивають, спілкуються. А так, в будній день дуже мало вечором людей. От самий центр зараз біля 11-ї. Зовсім нема нікого практично. Так, біля кафе, там на площадці трохи є. А інших нема. Нема. Тут видно, хто живе, машини пускають сюди. А так, як і у Львові, запаркуватись десь в центрі дуже важко. Ми йдемо зараз до машини, не знаємо, що там. Буде штраф, не буде. Пристроїлись там десь в одному куточку. Подивимося, що буде. Зараз ідемо. Пам'ятник комусь. Зараз почитаю кому.
Коротше, це в них дуже відомий був Альбрехт Дюрер. Ще аеропорт називається в його честь, художник.
Альбрехт Дюрер, художник. І аеропорт у них тут такий іменем Альбрехта Дюрера. Бачите, який пам'ятничок старовинний. Отакий Дюрер.
Така от красота.
Вон поплив, пливе.
Вон бобри пливуть, <laughs> дивіться, плавають бобри в місті.
Ага, дивися, як торпеда. Вирви такі камери. А от дивись, він зараз не видно.
О. Кажуть, тут риби немерено. Мені ще залишилося телефон втопити, і все буде хорошо.
Ну,
Я думаю, тут рибки повно, кисень, бульки. Красота. Ми тут знайшли місце, де порибачити. Дивіться, красота. Поплавочок, да? Файно. Тут можна сісти, розставитись. Я шуткую, не можна в центрі ловити, не дозволяють. Але цікаво, дивіться, яке. Через центр тече річка.
більше крякають.
Гуси.
Не сплять, плавають. Такий мостик, тут якісь башні. Не видно всього, звісно, але таке старовинний центр. Тут, мабуть, багато фільмів знімали про якихось царів, рицарів, я думаю. Така локація старовинна, дерев'яні всі речі. Ось такі. Вже місто засипає. Та вже ми теж хочемо спати вже. Такі магазинчики модні всякі. Тут якась ювелірка. Там якісь модні штучки, там також якісь брендові, мабуть.
Ви замітили, яке тут повітря в них потім повітря? Просто піздець.
Такі речі.
Чуєш, як вони крякають?
Дивіться, які тут страшні. Якісь галереї, такі от картини рельєфні, красиві. Прикольно. Типа місто. Каже, тут по 2-3 тисячі євро мінімум ці картинки коштують. І там от.
Роверів. Знайшли ціну за 7 з чимось тисяч євро.
800.
6900, 5. Ну, коротше, тут десь за 7.
6900, але там за сімеркою.
За сімерку, коротше, є. Дорогі магазини. От тут навіть нема ціни на оцей комплект з колонками. Ну, кажуть, тисяч 40-50 євро. Ну, для прикладу, оця колоночка. Оця колоночка акустична. 3 599 тисяч євро. Ось такі ціни в Німеччині. Для багатих людей. Да, уж. І на цій ноті ми їдемо додому. Все, друзі, продовжуємо нашу подорож. Завтра ми їдемо Німеччина, Франція і, мабуть, вже будемо ночувати в Іспанії. Так що не забудьте підписатися, лайк, коментар. А ми з Володимировичем продовжуємо нашу подорож. Все, пока всім, на добраніч.